Ну, в цілому необхідно зазначити, що машина російської пропаганди – це доволі потужна машина, яка напрацьовувалася і розвивалася не один десяток років. І їхня тема щодо так званої, як вони її називають, побєди в Великій Отечественній війні замість перемоги у Другій світовій, це один з їхніх маркерів, яким вони намагаються переписати історію, намагаються підмінити реальність і для своїх громадян, для своєї внутрішньої аудиторії, і так само вони намагаються транслювати ці меседжі назовні. Разом з тим, слід зазначити, що світ бачить ці маніпуляції, світ їм протидіє, і світ готовий до боротьби з московським пропагандистським монстром. Проте недооцінювати його ми не можемо, але мусимо робити все можливе для того, щоб донести дійсну правду, що Росія є країною-агресором, Росія маніпулює в тому числі і за допомогою і історичних міфів, і так само Російська Федерація є тою країною, яка розпочала цю війну. І тут не може бути примирення агресора з жертвою, а агресор має бути покараний.
Чи, можливо, є якісь нові прийоми пропагандистські, які вони використовують саме цього року, а раніше такого не було?
Ну, сказати, що це нові прийоми, які вони використовують, не можна, тому що навіть ці їхні агітаційні потяги – це дуже добре забуте минуле, яке користувалися ще більшовики на початку ХХ століття. І ці виїзні бригади, агіт-команди і інші заходи так званого військово-патріотичного виховання, насправді мілітаризації молоді і молодого покоління в цілому, і нав'язання цієї агресивної поведінки, що весь світ – це вороги, а вони одні їм протистоять, що насправді спотворює їхню реальність і сприйняття світу в цілому. І ці методи, на жаль, вони працюють, і тут треба протидіяти одним. Треба говорити правду, доносити правду і говорити про це, не думаючи, що ми можемо там повторитись і сказати це декілька разів. Ні, це треба повторювати, це треба говорити для того, щоб донести до своїх громадян, до світової спільноти в цілому, ну і, можливо, достукатись до розуму окремих громадян Російської Федерації, які ще не зовсім попали в тенета цієї ворожої пропаганди.